Доброго здоров'ячка всім. Вітаю я вас на своєму каналі. Ой, не пройшло і суток, доби, як я повернулася. У мене були щирі, ну, якби, роздуми про те, що я йду з каналу. Але ваші коментарі, дуже дякую за підтримку, за щирі, добрі коментарі. Ось, теж вплинули на мене. Думаю, скільки років разом з частиною, не з усіма, а з частиною вас. І вчора не могла довго заснути. Думала, в мене якийсь вчора був і настрій такий. Навіть Шаня мене якось боялася. Вона відчувала, що я не така, як завжди. І я довго думала, лежала, аналізувала. І думаю, я ж на Ютубі не скільки із-за доларів цих американських клятих, скільки мені завжди подобалось це робити. Я зробила монетизацію уже коли каналу було 2 чи 3 роки. Я навіть і не знала, що можна монетизацію включати. Мені підказали, блогер підказала блогер, у якої монетизація. І вона говорить, сказала мені, написала: "Оля, а чому ти не включаєш монетизацію?" А я навіть і не знала, що я можу таке зробити. Ось, ну, бувають, знаєте, так от, бувають різні моменти, буває хочеться, буває є натхнення, а буває нема натхнення. Я не раз ще і давно до війни говорила: "Ой, мабуть, я не буду вже більше знімати". Там теж десь я прощалася, мені здається. <laughs> Ось, що б хотілося, у мене тут тканини, я сьогодні отримала посилку. Я продовжую, а це вступ такий у мене. У мене звернення до вас, хто мене дивиться. Канал — це не тільки мій, а й ваш. YouTube має свої алгоритми. Ну, ви дивитесь не тільки ж мене, і ви звернули, мабуть, увагу, всі запрошують вподобайки, пальчики вверх ставить, писати коментарі.
Це YouTube аналізує канал, активний чи неактивний. А якщо ви подивилися канал і не написали, і не лайкнули, значить, вам не цікаво було. YouTube так думає. І, відповідно, ставить рейтинг. От, наприклад, у мене там стоїть 2 із 10, 1 із 10, 3 із 10, в залежності від того, як ви реагуєте на це відео. Через те у мене до вас прохання. Ставте лайки. Я ніколи майже не говорю цього. От, пишіть коментарі. І у мене аналітика є. Є така YouTube студія, де я можу подивитися все. Вони дають мені таку аналітику, де навіть 30 хвилин відео, да? А середній час перегляду мені показує 10 хвилин. Це говорить про те, що глядачі не дивляться повністю відео, а або початок тільки подивились і кінець, або ще якось серединку, або перескакували. От, і YouTube, відповідно, теж робить рейтинг від цього. О, через те я не примушую вас дивитися від початку до кінця, але все-таки, ну, старатися там, мені здається, 3 чи 5 хвилин, щоб було, щоб це було, вважалося, як ви продивилися це відео. Щоб треба проштовхувати не тільки я. Мені, звичайно, треба робити цікавий контент, від мене залежить це, а вам треба підтримувати вподобайками, коментарями, переглядами. Ось, і все буде добре. Домовилися? Я на вас чекаю в своїх відео, чекаю на ваші повідомлення. І давайте приступимо. Це сьогоднішня. Щось вона так довго йшла. Я вже перелякалася, в нас обстріл був. І буває, нову пошту обстрілюють і згорають всі посилки. І думаю, а вдруг і туди попала, і згоріла моя посилка. Навіть коли я отримала, ой, мені здається, димом пахне, я її обнюхувала. <laughs> Ну, мабуть, затримки маються. Я підготувала декілька тканин, які я отримала в цьому році.
Ось ця у мене це натуральний шовк. Мені говорили, щоб я говорила ціну. Оце я заплатила за нього 773 гривні. Ну, натуральний шовк, він відноситься до дорогих тканин, віп-тканин. 93 сантиметри ширина, 2,80. Це я отримала коли? Це 1 січня я замовила. Отримала то я 2, а 1 січня. В Новий рік. Ось такі, щось мені похоже на лілії. Фон дуже красивий, фіолетовий. І смужки ще є. Це такі, як 80-ті роки, це десь завалялося. Були такі тканини. Я пам'ятаю, в мене блузки були, ось, щось нагадує мені. От. І не знаю, це лілії, чи що це, чи півники. Щось похоже і на те, і на те. Тут більше всього, що це на блузку буде, чи може на плаття. Так, далі пішли. Це 1 січня, а тут у мене 2 січня. Тут пальтова тканина була, але вона високо лежить у мене. Я купила пальтову тканину була, таку гарну. І я її, ну, там Шаня лежить, спить, і я не захотіла її турбувати. Так, тут це ні. Ви вибачайте, але я буду так пролистувати. Це теж ні. Ось тут, мабуть, буде. Це вже 25 січня. Ага, ось. О. Я так і склала. 25 січня ця тканина коштувала мені 264 гривні. Це в нас платтєва віскоза з люрексом. Ось. І 1,90 м на 2. Ось така. Блискуча. Як пахне, приємно. От є тканини, які неприємні запах мають, а ця дуже приємно пахне.
Так, тут ще одна була віскозний трикотаж, квітчастий такий, я не стала показувати. Так, це теж ні, я не доставала. Мені не цікаво. А це біфлекс я купляла, теж я не. Ага, ось тут, може, це в мене вже. Тут у мене був і натуральний шовк, але десь він у мене, подивилась, не бачу, де він. А ось ця тканина, це тканина платтєва трикотаж. От трикотаж, я наскільки його обожнюю, платтєва трикотаж бавовна з еластаном. Тут у мене 1,20 м шириною, 2,80 довжиною. І коштувало 437 гривень. А ви там вираховуєте, в яку ціну це метр. Дуже гарний трикотаж, кулір. Ось. Дивіться, який перелив кольорів камера показує. Оце де збоку, то натуральний колір такий, як тканини, бо посередині якесь жовтувате. О, ось такий колір. Надіюсь, так зафіксувала камера. Так, це я замовляла 2 уже квітня. 2 квітня, тепер поїхали далі. 11 квітня, так, тут. Тут я, мені здається, це воно, але щось там зелений колір, це віскоза, сорочкова віскоза плюс поліестер. Я так купила, думаю, може, вишиті блузки з вишивкою щось, чи сорочки. І ось такий трикотаж. Ця тканина коштувала 317 гривень, метр 50 на 3,10. Доволі хороший об'єм. А це в мене тканина костюмна бавовна плюс поліестер, трикотаж з люрексом. Щось в мене люрекс, залюрексилось. Тут метр 50 на 2,80 і коштувало 538 гривень. От у мене мрія, був у мене кардіган з капюшоном. І повторити його я ніяк не можу знайти підходящу тканину, з якої б я хотіла. Оце, можливо, тут люрекса небагато. Хоча ні, тут люрекс є, але він не такий, не падає так в очі. Ось, дивіться, який цікавий. Якісь листя. О, Ось, можливо, я пошию кардіган такий, як той був у мене, який я з таким задоволенням носила. Ну, щось на такий похожий на той кардіган. Так, це у нас було 11 квітня. Тепер тут теж було віскоза плаття, я не доставала. З такими квітами цими величезними. Нічого там цікавого нема. Я на домашній чи піжаму, чи щось таке. Чи домашнє плаття. Тканина ось ця сюжетна така. Платтєва трикотаж, бавовна з еластаном. Тут небагато, 1,60 м на метр, 1,60 м шириною, 180 гривень. Ну, на футболочку можна. Ще тут і ось і фірма якась. Сайт написано. Швафінг. От. Ось сюжетний такий малюнок. Ось, бачите? Крутиться як. Ну, це теж як кулір, трикотаж такий платтєвий, цей блузочний, футболочний. Може, хтось захоче таку футболку. Я літом майже не ношу футболки. Я якщо й шию з трикотажа плаття, і щоб воно вільне було таке. Я не люблю, коли футболка обліплена, мені в ній дуже жарко. Ось. Тіло не дише. Шаня. Ну, <laughs> у неї робота така. <laughs> Якщо на вулиці гавкає собака, то обов'язково буде цей. Вона гавка. Знову сюжетний трикотаж, темний, звичайно. От, чорний. Це тканина плаття трикотаж, бавовна з еластаном. Тут 1,60 м на 95, плюс хвіст здоровенний 80 на 100. І ця тканина коштувала 232 гривни. Ну, це, мабуть, більш чоловічий, так, щоб я тут подивитися, бо тут, ага, ось так треба показувати. Тут сидить як русалка, довге волосся. Дівчина, в общем, так, я правильно показую? Ага, да. Ось уважно дивіться і побачите. Ось, бачите? Присіла там, да. О, отак.
Це, мені здається, більш такий чоловічий трикотаж на чоловічі вироби. Хоча дівчина там з довгим волоссям. Ну, цікавий такий сюжетний. Я люблю трикотажі з сюжетними лініями. Ну, ось я показала. Я колись обіцяла, що те, що я раніше отримувала, покажу. Ну і тепер будемо робити розпаковку. Щось така три цих, так, де моя я підготувала, але щось не бачу, де ділось розкривати. Ладно, десь тканиною затягла. Так, щось такий маленький конвертик. Три тканини. Так, ну зараз побачимо. Я вже й не пам'ятаю, яка тут. Ще один пакет. Ага. Де тут знайти мені кінець? Ага, ось є. Плівка тут. Я могла. О, ні, три, три. Завчасно, але тоді не буде натуральності, так сказати. Так, перша у мене підкладка віскоза. Я чого цей, але колір, дивлюся, коричневий, а тут був як зеленуватий. Було написано рекомендації. Зараз вони роблять рекомендації, що можна пошити з такої тканини. Там було написано, мене більше цікавило, як підкладка, це віскоза з жакардовим візерунком, те, що я люблю. От. А там було написано, що можна наволочки шити. Ну, такі декоративні. Так, зараз покажу. Я люблю такі підкладки на виробах. От, жакардові. Коли пола відкривається і красива підкладка. От більше мені подобається, чим однотонні. Тут у мене 1,40 м на 3 метра і коштувало 306 Цих 306 гривень. Це, виходить, на 3 поділити, десь по 102 гривні метр. Я не знаю в магазинах. Якщо чесно, я в тканевих магазинах вже не була вічність. Навіть не уявляю, які ціни. Ага, ось, це віскоза, плаття віскоза. Між іншим, цю подкладку я сама вибирала, а дві остальні чоловік зайшов, каже: "Що ти робиш?" Побачив, каже: "Ти що, тканини дивишся?" Я говорю: "Та, нові тканини в маркеті, оце роздивляюся". Ну, в общем, і він побачив, і оце він сказав, що йому подобається і ця, і ця. Так що він в курсі. Ось це платтєва віскоза. 1,50 м на 1,70 м, 265 гривень. Ще вони зараз і ставлять ціну приблизно, скільки це за метр коштує ця тканина. Ось, дивіться, теж абстракція сюжетна, оце, що мені подобається. Більше, ніж і квіти. Дивіться, який синій колір. Тут навіть треба роздивитися, я люблю віддаля. Казала, що розстілаю на прасувальну дошку і сідаю ось тут. І через всю кімнату, це метрів 3-4, я роздивляюсь уважно. І тоді я бачу дійсно, який сюжет там. Ось, дивіться, абстракція. Віскоза — це найулюбленіша тканина моя на літо. Оце краще всякої ХБ футболочки. Так, а це мені нагадує, як минулого разу я показувала осінні кольори, так і тут. Охра. Так, це тут. Ні, оце лице. Ось, теж віскоза платтєва. 1,50 м на 1,40 м. 1,50 м шириною, 1,40 м довжиною. Ну, може вийти і плаття з коротким рукавчиком. Ну, можна шити блузи. Ось. Рослинний такий сюжет.
Листя монстери похоже. Ось, бачите, колір охри. Мені от подобаються ці європейські їхні тканини. Я постійно говорила і раніше, поєднання кольорів. Ось тут здається, що багато кольорів, да? Не два, відтінки. Але мене просто убивають <laughs> на повал ці поєднання цих кольорів, і я не можу втриматись. Це наскільки відповідає моїм запитам. От, ну, обожнюю. О, там і пальми я бачу. Ось, якісь квіти. Ну, дивіться, гарна тканина. Осіння, в серпні місяці шить, під осінь. Все. Я уклалася, не знаю, скільки там це зайняло часу. Знову я звертаюся, що підписуйтесь, хто не підписався, теж аналітику дає. У мене 70-80% випадкові глядачі, а остальні з підписками дивляться. І не підписуються ті, що випадкові, мабуть, може, і постійно дивляться, а не підписуються. Так що підписуйтесь. Мені зараз особливо треба, щоб канал ріс, зростав. І в ваших очах, і в моїх, і особливо в очах YouTube. От. <laughs> Такий алгоритм YouTube. Ну що, на цьому я буду закінчувати, а то затягується відео. До нових зустрічей. Продовжуємо зустрічатися в наших відео. В п'ятницю буде відео про квіти. Ось тут у мене запитували, плюмерія моя ще не зацвіла. Ось вона стоїть. Я сюди принесла, щоб наблюдати за нею, коли почнуть розпускатися квіти. Пока-пока, до нових зустрічей. Дякую вам всім за теплі коментарі, за підтримку. Я неймовірно щаслива.